Сьогодні кожен з нас намагається бути корисним не тільки на своєму робочому місці, а ще і допомагати, донатити Збройні Сили України. Нещодавно колектив комунального некомерційного підприємства «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» на чолі зі своїм керівником Тетяною Іванівною Войтюк зробили вагомий благодійний внесок на підтримку ЗСУ. Прокоментувати цю благодійну акцію ми попросили Тетяну Іванівну та її колектив.
Ідея народилася сама по собі на одній із п'яти хвилинок. Правда, колеги, так і було. Не озвучувалася ні сума, ні якась констатація щодо питань. Потім визначились самі, хто скільки і як. І саме головна ідея була зібрати, щоб ці кошти надійшли цільовими. Процес у нас це відбувався тижні три, правда, колеги? Десь так. Хто під аванс, хто під зарплату, всі дійшли і буквально виходить на зв'язок, нікому не секрет, що у кожного з нас або знайомий, або родич, або хтось із сім'ї знаходиться саме на бойових позиціях. І кожен допомагає тут присутніх, крім цього збору, і відгукується на всі питання, на всі прохання. Тим більше наш ЦПМСД, скажу, приймав і приймає всіх внутрішньо переміщених осіб, ми і гуманітарну допомогу. У мене, я рахую, що мій весь колектив, всі патріоти, всі на робочих місцях з першого дня. Повернуся до збору і буквально це десь поступив мені дзвінок десь 6 чи 7 жовтня від старости старостинського округу Карапиші Троценка Святослава Миколайовича. Каже, я чув, що ви збираєте кошти. А яка у вас сума? Я кажу, я знаю, що, кажу, у вашій 23-й бригаді багато наших земляків. На сьогоднішній день це майже 30 чоловік. І начальник посту це Калінін Сергій. Він в Карапишах теж завідував комунальним господарством Карапишів, теж на бойових позиціях. Тобто ми знаємо, що це гарний відсоток з нашої громади, це наші хлопці. Каже, ви зможете нам допомогти? Кажу, ми збираємо кошти, я вам скажу, яка у нас буде сума, а що ви можете нам сказати, де ми можемо взяти участь? Ми хочемо купити українського дрону. Нам до дрону треба ноутбук, нам до дрону це все ж кошти, програмне забезпечення, охолоджуюча пластина, такими словами, як він мені сказав, до роботи в полі, в окопі. Добре. Я зателефонувала, сказала, яку ми суму назбирали, і Ми з ним вийшли на зв'язок, це було пізно ввечері, купили, передали, і мій колектив радісно розділив таку подію.
Що для вас було особисто брати участь у такій акції?
Для мене особисто брати участь у цій акції було щось тривожно. Тривожне, і коли ти відчуваєш і бачиш, що ти безпосередньо приймаєш участь і бачиш, куди надходять ці кошти, ти дійсно бачиш і ти ніби не ніби, а впевнений, що дійсно вони доходять ціленаправленно, спрямовано. А сам перед ще хотіла сказати, що ми завжди підтримуємо керівництво, завжди підтримуємо такі ініціативи стосовно допомоги нашим бійцям. І щонайменше, що ми можемо зробити, це працювати і донатити.
По мірі можливості кожен з нас, ну, наприклад, і я особисто, це таке, я ж не ці, допомагали іншим манюсінькими справами. Хто в'язав носки, хто купував футболки, хто давав білизну на плетіння сіток. Тут все в нас колективно. Так собі надумали, зібралися. І особливо нічого не треба, хай їм помагає це все.
Ми легкі на підйом. Якщо потрібно збирати на дрони, ви знаєте, всі збирають на дрони. І малі, і діти. Як каже дитина, мама, давай всі гроші перерахуємо в фонд Сергія Притули, бо я хочу, щоб все це закінчилося пошвидше. І дитина плаче. І ти дійсно готовий віддати те, що в тебе є, для того, щоб допомогти нашим бійцям. І так само на роботі ми, як бухгалтерія, організовуємо. Потрібно зібрати, які необхідні суми в силу можливостей кожної професії, посади. Завжди підтримуємо, завжди допомагаємо.
Я кажу, треба, щоб війна закінчилась, поки наші діти діти, щоб це не перейшло в наступне покоління.
Да, да.
Краще зараз ці зусилля дати, щоб зараз наші солдати, наші воїни перемогли ворога. Щоб наші діти, коли виростуть, вони тільки мир знали. Хай це тільки нас коснеться, наших дітей. Омине стороною.
Стосовно теми дітей, якщо можна, я скажу. Вчора в мене дитина перед сном почала плакати. Я запитую: Аврора, чого ти плачеш? А вона каже, нам сьогодні вчителька розказувала, що наші воїни, їм там дуже важко, і що, дай Боже, пошли їм кожному кусочок хлібчика. І вона реве і плаче, і каже, я прошу, я молю, щоб кожному воїну був кусочок хлібчика. Тобто дитині 7 років, але вони це все знають, переживають і через себе пережовують.
Ми вирішили, що кожен отримує зарплату і погодилися. І всі принесли, всі 100% взяли участь.
Так. Всі взяли участь. Так.
Так що нашому колективу прислали в Вайбері, бо війна, подяку. Хай вони всі будуть живими і повертаються з перемогою. Да.
Разом до перемоги!